Усім привіт, я Алекс, і кожному відомо, що будь-якому процесу властиві зміни. Все повинно розвиватися, все повинно йти вперед, все повинно прогресувати. Це, в принципі, стосується і нашого каналу. Вам також відомо, що YouTube – це розважальна відеоплатформа, на якій з'являється сотні тисяч відеороликів, різноманітних відеороликів щодня. Нещодавно, ну відносно нещодавно, на YouTube з'явилася ще одна функція – прямі трансляції. Вона отримала, в принципі, велику популярність, однак вона досить неоднозначна, в першу чергу через те, що YouTube – це дуже широке коло глядачів. І в підсумку виходить, я би сказав, якась каша. В принципі, основною діяльністю YouTube являється саме відеоролики. Саме тому у цих так званих трендах ви можете помітити якісь там супердивні відеоролики. Навіть я не буду говорити про назви, ви зараз це все напишете у відео під коментарями, що ви там тільки бачили. Ось, що стосується стрімів, то основний сервіс, який цим займається, був, ну і в принципі не знаю, чи буде, але усе ж Twitch. Так, Twitch саме спеціалізується на прямих трансляціях. Окрім цього, він спеціалізується на ігрових прямих трансляціях. В принципі, YouTube запустив свій геймінг YouTube саме тому, що хотів конкурувати. Ну, виходить у нього, я би сказав, так собі, що стосується конкуренції. Більшість людей, які приходять на YouTube, вони хочуть побачити щось суперграндіозне. Я не говорю про всіх, але більшість. Все ж більшість вирішує як не як. Оскільки ви хочете побачити щось таке дивне, а канал цього не може дати через ряд різноманітних причин, ось, то виходить, що потрібно якось змінюватися. Зараз на каналі почали з'являтися невеликі відеоролики, якісь огляди, топи, тому що це єдине, що цікавить більшість глядачів нашого каналу. Як би це було не сумно, однак у нас є багато проблем, чому саме так. Незважаючи на те, що наш YouTube україномовний дуже-дуже молодий, на ньому мало що існує, однак через різноманітні фактори це не означає, що людям буде цікаво дивитися суто лише через те, що є українське. Якщо в нас вийде проходження якоїсь непопулярної гри, яка у свій час була, в принципі, цікава, якщо їй там років 5, і сьогодні, от сьогодні з'явився українізатор на неї, і ти випускаєш відеоролик з проходженням цієї гри, то прийде пачка людей і будуть кричати, що це за лайно, я вже це все бачив, давай те, що з'явилося сьогодні, мені це не цікаво, тому що я вже подивився іншою мовою, яку усі дивляться і яку всі цінують, як би це не звучало. Ось, саме тому ми будемо трішечки змінювати концепцію нашого каналу. Ні, з каналом все буде чудово, він буде розвиватися, однак основна діяльність — це його будуть саме ось такі ролики, якісь огляди, топи. Є декілька уже ідей, і рано чи пізно воно буде з'являтися. Звичайно, воно не так буде часто, тому що на це потрібно чимало часу, оскільки потрібна інформація, потрібно багато чого. Ось, а проходження ось якихось цікавих ігор, особисто для мене, можливо, для якоїсь частини аудиторії, будуть у нас проходити на трансляціях на Twitch. Тому що якщо такі ігри пускати на трансляції, окрім того, на YouTube, то це буде знову ж таки те ж саме. Будуть казати, для чого це лайно, давай щось круте, я це вже бачив, мені це не цікаво. І нікому, ну, більшості, звичайно, я не говорю про всіх, немає значення, яка мова, українська, не українська, і те, що у каналу є якісь мета, і по якій він топає, це нічого не змінює. Це все одно, як мінімум, ніхто не буде дивитися, так? Ну, ніхто мається на увазі, якщо у нас 40 тисяч глядачів, 1000 переглядів, то це, напевно, не дуже гарно, правда? Ну, ось так і виходить. Ні, це не означає, що з Ютубом все кінець, не буде нічого, окрім цих відеороликів. Звичайно, буде з'являтися періодично щось і трішечки не таке популярне, щось буде з'являтися із прямих трансляцій, це, звичайно, від настрою, можливо, навіть і досить частіше, як мінімум спочатку. Подивимося, як зайде. Це, можна сказати, спроба і тест. Але хочеться розвиватися і сподіваюся, що воно принесе нам успіх. Якщо хтось додивився до цього моменту, то це супер, це ось залишилися, як говориться, справжні глядачі. Що таке Twitch? Twitch – це сервіс прямих трансляцій. Це його покликання. Він живе лише цим, і там створені усі умови для того, щоб проводити комфортні і цікаві відеотрансляції. Там є багато усіх тих моментів, яких немає на Ютубі. Можливо, вони з'являться і на Ютубі, тому що він намагається переманити усе, що можна, але на даний момент це ідеальна платформа. Звичайно, є на Твічі і так звана партнерська програма, яка дозволяє розширити функціонал як для стрімера, так і для глядачів. Звичайно, просто так вона не видається лише тим стрімерам, у яких є підтримка глядачів. Підтримка полягає у онлайні, у активності. Саме тому, можна сказати, у нас зараз розпочинається марафон.
Для отримання цієї партнерської програми. Щодня о 18:00 на Twitch ми будемо проходити різноманітні цікаві ігри, будемо грати у різноманітні цікаві ігри, і основне те, що ми будемо обирати самі, які ігри ми будемо проходити та грати. Також є ймовірність, що, можливо, буде і друга трансляція десь близько 9 години вечора. Вся детальна інформація, всі анонси будуть у Фейсбуці, тому не забувайте підписуватися на Фейсбук і щоб слідкувати за цими трансляціями. Наша адреса на Твічі twitch.tv/AlexD20. Ну і яка мета, в принципі, цього всього? Так, це у нас є дві мети. Перша мета – це сформувати, можна сказати, свою спільноту україномовну на Твічі, якої зараз не існує, тому що україномовних стрімерів на Твічі практично немає. І друга, за яку ми вже досить давно боремося, і потрібна допомога кожного, але не кожен хоче допомагати, це отримання україномовного функціоналу, є петиція, і саме завдяки ось цій партнерській програмі, про яку я говорив, є можливість натиснути на Twitch, тому що звичайний рядовий стрімер ніщо, так? А якщо у нього є підтримка, якщо у нього є глядачі, якщо у нього є аудиторія, то він може вже на щось більше впливати. Ну і основне, чому ви, в принципі, повинні прийти на Twitch і дивитися прямі трансляції. Для цього є лише одна причина. Ні, це не тому, щоб підтримати українське, підтримати українську мову, ще щось в тому роді. Одна єдина причина. Якщо вам подобаються трансляції Алекса. Якщо вам подобаються трансляції Алекса, приходьте на наші трансляції, приєднуйтесь до нашої спільноти, і ми будемо весело і цікаво проводити цей час.